Бульйон курячий, каша гречана, м'ясо тушковане і салат з свіжих овочів.
Ось такий обід чекає на наших захисників на передовій. Аромат неймовірний. Харчування в бойових частинах відіграє чималу роль. На столі щодня обов'язково м'ясо, риба, фрукти та овочі, навіть солодощі та протеїнові батончики. Готують страви в одному із населених пунктів неподалік лінії фронту. Далі на спеціальному транспорті підвозять військовим на вогневі позиції.
Все в режимі стелс. Заїхали швидко, хлопцям віддали, забрали пусту тару, уїхали, щоб менше создавати хаосу, передвіження якихось техніки біля вогневих позицій. Бувало, що там маршрут, допустимо, один в один день. Ночі напарник їздить, я утром заступаю, не знаю, куди їхати, дзвонимо, взнаємо.
Через обстріли автівки можуть незаплановано змінювати маршрут, бо змінюються позиції наших воїнів. Сергій – водій зі стажем, сам з міста Очаків. В перший же день повномасштабного вторгнення прийняв рішення залишити власний бізнес і стати на захист держави.
Тако буває, що сутками катаємося. Тяжко, звісно, але ми прийшли для цього, щоб робити цю справу.
Шеф-повар, що куховарить для бійців, також Сергій служить з дві тисячі сімнадцятого року. Допомагають і місцеві жителі. На свята пригощають варениками, пиріжками чи голубцями, тими стравами, які в умовах війни військові готувати не можуть через брак часу чи просто фізичного ресурсу.
На своїх машинах з власної ініціативи куплених доставляємо хлопцям їжу, ну, щоб вони не були голодні і могли виконувати бойові завдання. Зараз ми направляємося на одну з вогневих позицій. Недооцінювати противника ми не можемо, вони теж слідкують за кожним рухом. Буває таке, що або ти хочеш заїхати, ти не можеш заїхати із-за безпілотника, або ти починаєш рух на заїзд на позицію, починається обстріл і тобі примусово приходиться або розвернутися, або вже ризикувати, ну, там, своїм життям.
Поки кухарі готували і підвозили обід, наші гармаші встигли накрити позиції окупантів, знищивши техніку ворога. Тож гарячий обід буде поданий вчасно.